По одній хвилині, будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Подібні недостовірні заяви пана Єфремова переслідують одну мету – деморалізувати наших солдат і зупинити їх, бо інакше обзивати людей, які воюють за незалежність України, за цілісність України, називати військовими злочинцями, хто ви після цього? Чому ви не засуджуєте, коли вбивають наших прикордонників? Чому ви, Єфремов, не засуджуєте, коли десятки терористів сидять в управлінні Ес Бе У в Луганську місяцями і в Слов'янську? Чому ви не засуджуєте тих, хто вбиває людей у Брянці, в Стаханові, у Слов'янську, коли животи розрізають, вуха відрізають, очі виколюють? Від вас не було жодної заяви засудження, а за терористами він ллє крокодилячі сльози. Я хочу, щоб українська армія, Національна гвардія, правоохоронні органи, інші учасники антитерористичної операції знали: український народ з нашими героями, парламент з нашими героями, новообраний президент так само підтримує антитерористичну операцію. Все українське суспільство за Україну і підтримує наших бійців.
Дякую.